Привіт, друже, хочу тобі розказати трошечки про себе. Я ветеран російсько-української війни, де у захисті нашої держави я отримав поранення, ампутація лівої руки. Тому запрошую тебе на мій Twitch канал, де я показую, як я граю одною рукою, доказую неодноразово, що я граю на рівні повноцінних людей, а то й інколи краще. Буду дуже радий тебе бачити на своїх стрімах. Також тобі хочу розказати, що у цьому відео я граю зі своїми побратимами з третьої окремої штурмової бригади, які надалі боронять нашу державу, і буду дуже радий бачити твою підтримку в цьому відео. Тому підписуйся на канал, став like. На посиланні донатіку ти можеш задонатити на збір моєму побратимові на автівку. Гарного тобі перегляду. До зустрічі на твічі. Так, спецурон, треба нам об'їхати поверху і спуститися вниз цієї точки.
Ага. Где-то ноль, где-то ноль двенадцать, ноль ноль тридцать один, может, там в посадке в параллельной стоит.
Да, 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 можна так стати. Станемо внизу, в лісопосадці, оставимо машину і двинемо на точку. Всім ясно?
Так є.
Кіл-кілич, не чую.
Так є.
Гойда.
Є. Ми попали в цей совок знову.
Да, да. Затянул нас.
Та ми і не виходили з нього.
<laughs> Ну, вообще, да.
Так, хлопці, десант машина.
Так, а ну, я отак ставлю одну.
Давай, Кіла, ставимо на нашу сторону дороги і на поворот.
Лопата есть? А що їх нельзя вкопать?
А ти не зможеш прикопати, ти не зможеш прикопати.
Ты их выкидываешь, ты их по- просто выкидываешь и взводишь.
А, жалко. Та я по- по- понимаю, як їх ставити, просто цей не получається їх просто.
Я понял, я понял.
Ну, да, зараз якраз п'ять штучок їх.
Кіла, давай став останню темочку і будемо сворачуватись. Ми з Франком будемо крити.
Так, встановив.
Все, давайте, пацани, в машину. Так, все, висаджуємося. Беремо, що треба з багажника. тридцять гранат. Іди ти сюди.
Ну.
Зря собирався, да? Ха.
Угу. Дав зелений квадрат.
Да.
Десь отут зайняти. Да, да, да.
Мгм. Щось там.
Щоб вам було зручніше все работати.
Давай дистанцию возьмем.
М, е, снимаем.
Да, кстати.
Снимаем пов'язки. Кладемо в штани, можете викидати, кому як зручно.
Угу.
Так. Кілич криє, переходь. Франк. Так, я перебігаю.
Угу.
Заповзаю.
Угу.
Я на території.
Крию задницю.
Давай, крою, забегай.
Заходжу. Ну, якраз і спускаємося вниз. Чи ти вправо?
Треба подивитися, де, де у них тачки стоять, ну, де спавняться.
Ти... Та там по-любому біля точки прям. Нам буде все видно, я впевнений. От бачиш, з ганчіркою з будівлі.
Угу.
Може мій. Чуєш, заводить.
Тихо, тихо, тихо. Тачка завелась.
Да, бачу. Убив. А, ні, не убив. Убив.
Плюс. Ну вони вже знають, що ми на точці. Давайте бистренько. Ні, давайте щас.
Ось дивись, оце здання, що я біжу. Сюди.
Давай, да, давай, давай його.
Оборону держать.
Mazunchik, закрой за собой дверь.
Угу. З...
Чтоб мы чули, когда заходят.
Зачинив, зачинив. Піднімаюсь на другий поверх. По вам?
Ні, це я працював. Бачу піхоту за флагом.
Центральна бачу.
Прибігає ліво.
Працюйте, працюйте, працюйте.
Убили.
Мінус. Все, мінус.
Добив.
Ще можемо ще когось відпрацювати і прийдеться нам міняти позицію. Ви дивитесь на центральну палатку, я так розумію, да?
Да-да-да.
Угу.
Я дивлюсь.
Вони або центральна палатка, або дальня палатка за центральною можуть спавнитись.
Б К.
Ну я більше не бачу ніяких палаток, де вони можуть вставати, так що треба контролити цю сторону. Це, скоріш всього, Б К привезли. Я контролюю точку.
Так, Б К.
Да.
Вибіг.
Не бачу.
Плюс.
Ебал.
Нормально.
Тоже попав? Все, мінус.
Відпрацьовуйте, відпрацьовуйте!
Мінус, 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 мінус.
Скосил, скосил, скосил.
Мінус один.
Мінус. Тачка мінус.
Стан, стан, ей, ейс. Говорять.
Я слышу их, слышу их, да.
Да. Всі живі? Вона працює.
Лягайте, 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 лягайте.
Лягайте, лягайте. Міняємо позицію. Тікаємо звідси.
Мене не бачить.
Чисто.
Ищи машину.
Угу. Бігає, бачу, бігає.
Давай, давай.
За палаткою центрально бігав.
Не, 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 не открывай, не открывай.
Я заходжу.
Взірвалась повністю фура.
Угу. Давай, забегай, забегай.
Забігаю, закриваю.
Точно.
Будьте обережні, в цій будівлі можуть бути літери.
Да, да, да.
Так, Кілич, ти наліво пішов, да?
Так, тут немає вікон, потрібен другий поверх.
Тут треба знайти ступеньки, треба знайти ступеньки.
А його тут немає. Нема.
Вони біжуть до нас, двері відкрили. Такі.
По тобі?
Не.
Ні, не по мені. Вони між собою стріляються?
Да, походу, да, походу ми суети навели, вони тепер між собою їбаться.
Ха-ха. Вони між собою лупляться. Бачу біля палатки, типа. Щас буду по ньому працювати. Упав.
Плюс. Добей.
Добив його.
Угу. Минус один.
Плюс. Я контролю ступеньки.
Угу.
Тут же ж ступе... Тут ступеньки з двох сторін, я так розумію, да?
Да, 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 да. Да, только что ко мне один поднялся.
Угу.
Машину подъезжает.
Це наші. Подивись по карті, там наші тут.
Я не могу.
Да, наші заїжджають. Наші заїжджають, да.
Их, их приняли.
Ні, хтось живий ще.
Плюс.
Так. Сейчас на автоматически ставлю зброю. Все. Бік двигаємо, короче, до цього Коннектикута.
Я повязку сниму.
Да, снимай.
Погнали.
Глянь ззаді мене, що там.
Сейчас.
У мене чисто зліва.
Сзади тебя тоже чисто.
Плюс, все, переходимо.
Давай, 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 давай.
Ой, крию. Все, проходимо. Це вже кон... Це вже Коннектикут.
Угу.
Щас я продивлюсь.
Угу.
А я вже бачу русачка даже. Двох даже бачу. Прям на точці вони на ящиках. Давай вправо, давай вправо, сюди, сюди.
Да, давай.
Плюс.
Угу.
Мінус двоє.
Плюс.
М, Давай сюди, на- до мене назад, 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 сюди. Вбив якогось рядового і вбив лейтенанта в фуражці, поняв?
Угу.
ДШВшник. Тихо.
Бачу там оппонента.
Уже бігає, уже бігає.
Минус один. Минус два.
Мінус два. Лучший, лучший, лучший.
Угу.
Тут типуля під е, вантажівку лежав. В'яза- В'язався.
Ага.
Ти його не добив, я його, я вбив.
Да, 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 да. Плюс.
Це не ти біжиш?
Нет, я там же.
Контролюй, подивись сектор, де ти вбив їх. Бачу.
Бачу, бачу, бачу.
Відпрацював?
Да. двести.
Плюс. Це я можу вилізти, так що акуратно. Біля.
Мгм.
Біля ф- цієї каністри жовтої, да? Був?
Да, да, да.
Угу, все, хорошо, я йду далі. Все, я прям біля цієї будівлі, за яку говорив.
Плюс.
Статус, що там у вас?
Еще один двести.
У мене контакт, я вбив.
Я заряжаюсь.
Так, ну цю точку я спалив. Забираю пов'язки і буду в красних пов'язках, пацани. Та ж сама форма.
Ну,
Возле меня это кто? Не вы?
Ні. Мінус.
двести.
Хорош, лучший. Я це бачу.
На, навскидку тупо.
бачу вас, пацани. Підходжу. Це якраз ти рухаєшся на мене, Mazunchik.
Я в мусорном контейнере, пацаны.
Я ззаді ангара.
Плюс, плюс.
Щас буду заходити в оцей ангар.
Я прям на тебе можу дивитися.
Білий.
Я тебе бачу.
Да, да, ти, я ось іду.
Франк, я тебе бачу. Я всередині ангара.
Плюс.
Я заходжу до тебе в ангар, Mazunchik.
Плюс, хорошо. І бачу, біжить. Заспавнився. Упав.
Плюс.
Мінусанув. Буду крити, короче, ліву сторону і центр. Крий там, де поняв та палатка, за яку я тобі говорив.
Еще один ходит.
Да.
Еще один ходит.
По, по двору, по двору прям.
Це хто підійшов до трупа?
Возле припаса.
До трупа хто підійшов? Ніхто?
Ні.
Не, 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 убивай.
Убив.
А хто, хто сидить в цьому, в зеленому контейнері з наших?
Я в мусорном сижу.
Це наш, наш, да.
То плюси, я тебе бачу. Франк, я справа від тебе в зданні.
Я дам метку, де я нахожусь. Зелений квадрат буде.
Аналогично.
Зараз ще постараюсь мінусанути декілька. І буду мінятись.
Я на, чер... я на червоному хресті, бачите, пацани?
А я, я, я в том же здании.
Мінусанув ще одного.
Плюс.
Я міняю позицію. Вер- Буду йти на здання, як- за яке я говорив. З флагом. Даю метку, де я буду. Мінус один. Мінус другий. Вони або перестали спавнитись, або вони спавняться і шукають мене. Опа, один заспавнився. Шукає. Щось шукає. Десь іде, кудись іде, щось шукає. Кудись пішов. Ну, нехай трошечки розслабляться. Нехай подумає, що вже нікого немає. Шмяк. Один впав.
Падай. Открой. Ехал.
Я не розумію, як воно так регає. Я чувака в- всадив сімерки в голову весь магазин. І ще всадив магазин з автоматичної зброї, і тоді він тільки вмер. Боже, що, що ми тут наробили? Що, і що я продовжую тут робити? Це просто жах.
Понял.
Вони мене спалили, <laughs> вони мене гепешать. Я тікаю.
Ти щось може у мене відкрив.
Яку, яку я грязюку тут наробив і ще роблю. Попався. Попався, малесечкий. дев'ятнадцять кілів. дев'ятнадцять кілів. Not bad. Not bad.